Ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Насамперед хотів запитати з приводу того, яка ситуація зараз в обласному центрі, що відомо про обстріли останні.
Також всю ніч були обстріли, і окупанти обстрілювали місто Херсон, не припиняючись. І кожного дня обстріли тільки посилюються, і інтенсивність обстрілів збільшується, на превеликий жаль. Окупанти постійно обстрілюють і вже почали обстрілювати із систем С триста міста Херсон. Це більш точна зброя в них від того, що вони обстрілювали. Вони обстрілювали і ствольною артилерією, танками, мінометами, обстрілювали всім там системами залпового вогню, а тепер вже і системами С триста ведуть обстріл якраз критичної інфраструктури, адміністративних будівель, навчальних закладів. Тобто окупанти так підступно абсолютно намагаються знищити всю інфраструктуру в місті Херсоні. Це така помста росіян за таку чітку проукраїнську позицію, того, що люди дочекалися визволення, дочекались Збройні сили України, і саме окупанти з-за цього ведуть такий тотальний обстріл міста Херсона, і по-іншому пояснити цю позицію неможливо.
Така ситуація десь спостерігається на всій лінії фронтовій Херсонщини?
Так, окупанти обстрілюють абсолютно всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Також вчора окупанти обстрілювали Берислав, окупанти обстрілювали Токарівку, окупанти обстрілювали інші населені пункти, які знаходяться уздовж Дніпра. І ці обстріли тривають абсолютно з усієї лівобережної частини Херсонщини по правому берегу, по населеним пунктам, які знаходяться на правому березі. Окупанти обстрілюють. До речі, вони обстрілюють і свій, як то кажуть, не свій, а лівий берег там, де вони знаходяться. Тобто не тільки правий берег, не тільки правобережну Херсонщину, а ще й роблять провокації, обстрілюючи лівий берег. І такі є спостереження якраз і в Олешках, і в Голій Пристані, і в Каховці. Тобто вони навмисно це роблять для того, щоб змусити людей виїхати.
А чи відомо про плани?
І
Так, так, продовжуйте, будь ласка.
вони Вони ж оголосили і примусову евакуацію на лівому березі Дніпра, і такими обстрілами вони провокують там. Вони зараз двадцять другого числа офіційно вже розвісили зі своєї окупаційної влади оголошення про те, що будуть з Каховки двадцять другого і двадцять третього числа евакуаційні автобуси, які будуть вивозити людей в Генічеськ. І саме ось ці обстріли, які вони намагаються робити, в тому числі і на лівому березі Дніпра, це провокація для того, щоб люди масово так само покидали свої домівки.
І з приводу цього якраз цікаво, як власне поводять себе окупанти на е, лівому березі. Чи відомо про їхні не те що пересування, а дії? Це вони намагаються закріпитися там, зміцнити оборону, чи, можливо, готують підстави для відступу і на тому березі?
Вони намагаються зробити сіру зону з п'ятнадцятикілометрової зони по узбережжю Дніпра, лівобережжя. І саме для цього вони хочуть виселити абсолютно все цивільне населення, для того, щоб їм, ну, як би то не заважали цивільні, для того, щоб вони розташовуватись абсолютно в будь-яких домівках. До речі, що вони зараз і роблять, вони розселяються по приватному сектору, там, де люди покинули свої домівки, то окупанти зараз розташовуються в домівках цих людей і намагаються по максимуму виселити людей для того, щоб зробити цю зону тільки військовою зоною і для того, щоб вони там розташовувались. Там здебільше знаходяться зараз спостережні пункти окупантів, які знаходяться на узбережжі і в містах, які знаходяться на узбережжі. А основні сили вони знаходяться трошечки вглиб Херсонської області на двадцять-тридцять кілометрів, там, де вони побудували фортифікаційні споруди і розрили окопами, бліндажами і так далі, то основні сили знаходяться там.
Пане Сергію, також хотіли поспілкуватися про те, як живуть власне херсонці за умов обстрілів. Яка ситуація зараз у містах з приводу надання комунальних послуг? Чи є вода, електрика і інші зручності?
Ну, останні дві доби електрики не було, але електрики саме працюють. Працюють двадцять чотири на сім, вдається відновлювати електрику по місту, але я хочу сказати, що з початку деокупації міста Херсона взагалі електрики не було, тому те, що зроблено працівниками обленерго, це героїчний подвиг, і на сьогоднішній день, аби не оці підступні щоденні обстріли росіян, то вже б херсонці були б забезпечені повністю електрикою, і водою, і теплом. Вода в місті є, відповідно, коли є електрика. На зараз вчора Ізраїль допоміг якраз Херсону сімнадцятьма надпотужними генераторами. Тобто на зараз іде допомога і від наших міжнародних партнерів, і від нашої країни, від усіх куточків нашої країни, від усіх областей, для того, щоб якраз нормалізувати надання комунальних послуг херсонцям. І незважаючи на всі, всі обстріли, це вдається зробити, з'являється і світло, з'являється і вода, з'являється і тепло. Ну, аби, ще раз підкреслюю, аби не оці підступні злочинні обстріли окупантів.
Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.